Точно, що одна з столиць нашої країни сьогодні буде окута, зокрема, ну, вкрита. Бачимо, що сьогодні не сонячно в Харкові, і розуміємо, що, мабуть, і Небесна канцелярія сумує так само. Мар'ям Сатуєва, наш кореспондент, вже готова включитися з Харкова. Мар'ям, вітаємо тебе в ефірі. Розкажи, як почався цей день в Харкові.
Вітаю, студія. Цей день почався з гірких новин. Сьогодні вночі помер мер міста Харкова Геннадій Адольфович Кернес, який тривалий час лікувався від ковід, а потім від наслідків цієї інфекції у німецькій клініці Шаріте. Про його смерть повідомив спочатку зранку Гена... Павел Фукс у своїх соціальних мережах, а пізніше гірку новину підтвердили рідні та колеги. Ще тиждень тому у міській раді зазначали про покращення його стану, про те, що він йде на поправку і його повернення до Харкова планується до кінця цього року. Але згодом одинадцятого грудня в нього відмовили обидві нирки, стан погіршився. І вже сьогодні стало відомо про те, що він пішов з життя. У квітні дві тисячі чотирнадцятого року на мера нашого міста було скоєно замах. Невідомий снайпер вистрілив в нього в той час, коли він займався спортом у міському парку. Куля зачепила життєво важливі органи. Він переніс тоді кілька операцій і е, лікувався, він проходив свою реабілітацію в Ізраїлі. Можливо, це також вплинуло ось на його стан здоров'я, який був після перенесення ковід дев'ятнадцять. Геннадію Адольфовичу був шістдесят один рік, і він останні десять років свого життя керував містом Харковом. З, можна сказати, що з е, життя пішла ціла епоха. Ціла епоха. Я хочу сказати також про те, що до цього Геннадій Адольфович займав пост секретаря Харківської міської ради. Похорони, як повідомили у міській раді, орієнтовно відбудуться на наступному тижні, двадцять першого або двадцять другого грудня. Ми приносимо свої співчуття рідним та близьким Геннадія Адольфовича. Вічна пам'ять. Студія, я повертаю вам слово.
Мої наші щирі слова підтримки, співчуття і вам, харків'янам, вашого місту, і найголовніше родинам померлого Геннадія Адольфовича Кернеса, всім близьким та рідним. Ми співчуваємо.
Да.